Добрий день! Мене звати Тетяна Данилів, я експертка зі стратегічного планування проєкту Search. У цьому відео ми пояснимо, як же правильно розробляти план заходів, робочий план, відповідно до методології управління, орієнтованого на результат. Після розробки логічної моделі необхідно скласти план заходів, який буде містити низку конкретних дій для досягнення очікуваних цілей та реалізації запланованих завдань. Якщо логічна модель визначає результати, яких потрібно досягнути для виконання документа політики, то конкретними діями для реалізації політики є заходи, які детально описуються у відповідному плані. План заходів, робочий план, складають для кожної логічної моделі. Кожен захід відповідає конкретному завданню у ній. Отже, нам потрібно дотримуватись чіткого зв'язку – ціль, завдання, захід. Заходи – це конкретні дії, які спрямовані на виконання завдань. Під час формулювання заходів необхідно ставити запитання, що треба зробити, щоб повністю виконати завдання. Відповідь на це запитання і буде заходом. При цьому не варто робити багато дрібних заходів, необхідно уникати зайвих деталей. До одного завдання потрібно визначити не менше двох заходів. Не включайте заходи, які не приводять до виконання конкретного завдання. Рекомендації із формулювання заходів. Що зробити? Використовуйте дієслова в інфінітиві, які відповідають на запитання «що робити?». Що саме? Ключова тема – об'єкт, на який спрямовано виконання заходу. Де, навіщо, для кого? Вказуйте де, навіщо, яка група заінтересованих осіб, на яких безпосередньо здійснюється вплив. Як? Зазначайте конкретизацію зміни, яку буде реалізовано. Приклад. Що зробити? Оновити. Що саме? Спортивні майданчики. Де, навіщо, для кого? В закладах освіти. Як? З урахуванням потреб осіб з О П. Або що зробити? Провести. Що саме? Навчання. Де, навіщо, для кого? Фахівців інклюзивно-ресурсних центрів. Як? Щодо сучасних практик впровадження інклюзивної освіти. Усі заходи повинні відповідати таким критеріям. Релевантність. Заходи в межах кожного завдання повинні логічно узгоджуватись з цим завданням та бути спрямовані безпосередньо на його виконання. Послідовність. Заходи в межах кожного завдання розміщуються у логічній послідовності відповідно до черговості їх виконання.
Вичерпність. Перелік заходів має бути вичерпним та достатнім для повного виконання завдання. Конкретність. Заходи мають бути визначені точно і лаконічно, без загальних формулювань. Актуальність. Строки початку та завершення виконання заходів визначаються в межах періоду, встановленого для реалізації завдання. План заходів включає інформацію про формулювання заходу, дії в межах визначеного завдання, які у своїй сукупності, за умови успішного їх виконання, призведуть до повної його реалізації. Дати початку реалізації, дата, з якої розпочинається виконання заходу у відповідному періоді у форматі дата, місяць, рік. Дату завершення реалізації, дата завершення виконання заходу у відповідному періоді у форматі дата, місяць, рік. Пам'ятайте, що не потрібно використовувати квартал як визначення дати, а також постійно чи протягом дві тисячі якогось року. Відповідального – структурний підрозділ, відповідальний за реалізацію заходу. Також план заходів містить інформацію про потребу у ресурсному забезпеченні, сумі коштів, необхідної для реалізації відповідного заходу. Джерела фінансування – кошти державного, місцевого бюджету або інші джерела фінансування. Додаткову інформацію щодо ресурсного забезпечення, номер ка пе ка ве ка, якщо кошти виділено з державного бюджету, та або назва місцевого бюджету, якщо кошти виділено з місцевого бюджету, або інша необхідна інформація. Обсяг фінансування – сума коштів, яка передбачена для реалізації заходу. Пам'ятайте, що планування фінансових ресурсів здійснюють лише на рівні завдань та заходів. Водночас, якщо реалізація завдання заходу відбувається в межах фонду оплати праці державних службовців, наприклад, розроблення нормативно-правового акта, обсяг та джерела фінансування не вказують. Водночас в плані заходів відображається інформація щодо залученого проєкту міжнародної технічної допомоги або проєкта державно-приватного партнерства у разі реалізації ним відповідного заходу, а також зобов'язання, посилання на нормативно-правовий акт, який є підставою виникнення необхідності у реалізації відповідного заходу. План заходів повинен бути структурований відповідно до цілей в логічній моделі. Саме тому для зручності використовують систему нумерації з логічної моделі. Зверніть увагу, що план заходів має передбачати комплекс заходів і дій за різними напрямами, зокрема, нормативно-правовим, акти Кабінету міністрів чи накази міністерств, ресурсним, фінансове забезпечення, державний бюджет, місцевий бюджет, кошти міжнародної технічної допомоги, Організаційним – адміністративно-організаційні дії, спрямовані на реалізацію політики. Комунікаційним – проведення прес-конференцій, кампаній у ЗМІ та соціальних мережах, створення та поширення інформаційних продуктів, які стосуються популяризації політики. Водночас план може містити заходи з розроблення інших проєктів документів державної політики за умови, що ці документи спрямовані на досягнення цілей державної політики, яку ви пропонуєте. Так вдасться забезпечити узгодженість та системність планування. Після того, як всі заходи сформульовані і план заходів майже готовий, перевірте ще раз правильність формулювання заходів. Заходи до кожного завдання є логічними та послідовними. Набір заходів до кожного завдання є вичерпним, тобто достатнім та необхідним для виконання відповідного завдання. До плану заходів включені всі необхідні для успішного виконання завдань типи заходів. До кожного завдання не може бути визначено менше двох заходів. Захід сформульовано точно та лаконічно. Строки реалізації заходу визначені в межах періоду, встановленого для реалізації відповідного завдання. Строк реалізації заходу не перевищує один календарний рік. Початок реалізації кожного заходу датується не раніше, ніж поточна дата або дата прийняття відповідного програмного документу чи документу з питань планування діяльності уряду і закінчується не пізніше дати закінчення виконання завдання або дати закінчення дії відповідного документу. Строк реалізації заходу містить певний резерв з урахуванням ймовірності виникнення подій ризиків. Для кожного заходу визначені виконавці. Для кожного заходу визначені необхідні фінансові ресурси. Контрольні точки є адекватними та обґрунтованими. Пам'ятайте, що якість плану заходів безпосередньо впливає на впровадження політики, моніторинг та звітність. На цьому ми завершуємо розгляд питання щодо розробки плану заходів. У наступному відео дивіться про розробку плану моніторингу показників.